Майже 2 тижні зневоднення. У одному з сумських будинків вже багато часу немає ні гарячої, ні холодної води. У інстанціях про це знають, проте й виправляти поломки не поспішають. Про життя будинку без цивілізації знає Марія Бульдович.
Будинок по вулиці Газети Правди потерпає без води. Майже 2 тижні у людей вода ллється ледь-ледь. Спочатку зламався один насос, слідом же знеструмився інший. Місцеві жителі кажуть, виживати доводиться у суворих умовах.
Насосна станція вийшла з строю, то що воду не подає. Машину не включаєш на 8 етажі, то що не можна постирати. Мало того, що нема ж гарячої, ми вже за гарячу мовчимо. Холодної навіть нема.
Люди переживають, потік води маленький, проте ціни за цю воду величезні.
Струечкой такой, как соломинка идет, два ведра можем набрать воды. Вот это мы пользуемся такой водой. Тем не менее, приходит платежка, будь здоров. Мы вдвоем с бабушкой, двое пенсионеров, участников войны, сидим без воды вот это уже сколько времени.
Тим же, хто живе на вищих поверхах, води зовсім не дочекатися. Рятуються лише тим, що купують воду у магазинах.
Відкритий, бачите, нема ніяк. І вентиля всі підкривані, і все, води нуль. Вода появляється то там десь в районі 5 часов утра. От тут там дзюрочкою тече, ми вон тазик наберемо, то обходимося. Так, или йдемо в магазин, вон на кухні стоять балони, покупаємо балони з водою.
У підвалі ж ситуація показова. Справних насосів немає, та й труби скоро прорвуть.
Вот наши два насоса. Один насос, там уже двигателя нету неизвестно сколько. Вот этот насос один единственный работал. Работал, начал гудеть, разгудел, пока вот тут все нос телепается. Вот там шпильки какие-то повылетали, пальцы, ну.
Мешканці будинку зверталися до всіх можливих інстанцій. Деякі навіть казали, що жителі видумують проблему.
В департаменте нам вообще сказали: у вас насос сремонтированный, мы не будем брать заявление.
У інших же організаціях відповідь не більш втішна.
Сумы Жилкомсервис сегодня лично я звонила, они мне сказали: мы знаем, но мы еще не знаем плана финансирования, в каком году это будет делаться, мы не знаем.
Ми будемо тримати цю ситуацію на контролі та з'ясуємо, як скоро люди отримують свою воду. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.